У коридорі дитячого стаціонару місцевої лікарні нестерпно порожньо, бо вже півроку тут немає завідувача Валерія Береста, що восьмого серпня двадцять третього року пішов з життя. Біля дверей його кабінету висить це фото. В самому кабінеті все залишилося так, як було заведено за життя Валерія Івановича. Навіть його одяг досі у шафі.
Ну, рука не може це все скласти і, мабуть, залишить десь в іншому місці. Це назавжди його робоче місце і це назавжди його робочий одяг.
В іншому відділенні шафи його книги та іграшки, які дарували місцевому Айболіту вдячні маленькі пацієнти. Цей акваріум дуже любили діти і швидко заспокоювались, спостерігаючи за рибками, яких розводив Валерій Іванович. А на підвіконні квіти, вирощені його ж руками. Одна з рослин після смерті лікаря почала в'янути, і колеги доклали всіх зусиль, щоб врятувати улюблену квітку свого завідувача. Валерій Берест потрапив до Южноукраїнської Ес Ем Це Че два за розподілом як молодий спеціаліст у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Через чотири роки очолив дитяче відділення і залишався на займаній посаді до останнього подиху. Постійно підвищував свою кваліфікацію, навчався новому і того ж вимагав від колег та підлеглих. Та не тільки майстерністю і високим рівнем знань він завойовував серця майже всіх, з ким спілкувався. Інтелігентний, чуйний, добрий. Він завжди знав, як підтримати друзів, колег, маленьких пацієнтів та їхніх батьків.
Навіть коли екстрені якісь ситуації, там надаємо невідкладну допомогу дітям, там, е, ну, дитина в поганому стані, ми її відкачали, все зробили, там екстрена ситуація, адреналін скаче, всі його на це. Потім, коли все затихло, а він так спокійно приходить, всі ходять, трусяться, а він спокійно приходить. А тепер, дівчатки, анекдот. І, ну, ви представляєте, наскільки людина може змінити обстановку?
Як посадити сад чи як його обрізати? Всі куди? Треба йти до Валерія Івановича. Треба щось комусь прищепити, треба йти до Валерія Івановича. Ну, відпочити, чи спіймати рибу, чи завести акваріум, чи якусь тварину, треба йти до Валерія Івановича. Це, крім того, що це лікар, це якийсь ботанік, зоолог. Ну, так, любу Божу справу. От за вікном треба показати. Там на дереві є слід. Ну, тут не одне дитя стояло і з розкритим ротом і це. Але так само і вдома. А вдома це і кіт, Варька. Ми ж їх годували. І його собаки. Причому і свою. І так склалося, що собачу сестру забрав, бо це треба їй. Як він їх лікував, як він переживав, коли вони хворіли, як він переживав, коли прийшов час з ними розстатися.
Що сказати? Далі тільки розпука, сум.
Своїми теплими спогадами поділилися і вдячні мами маленьких пацієнтів.
Для мене Валерій Іванович – це лікар від Бога. Я вперше в це відділення попала ще дитиною, вісімдесят третій рік чи вісімдесят четвертий, ну і дуже часто хворіла і була частим гостем цієї лікарні. Валерій Іванович – це така, такий лікар, така людина з великим серцем. Він завжди міг знайти правильні слова з самою маленькою дитиною. Міг домовитися, заспокоїти і не тільки дитину, а ще й батьків. Бо потім, коли я вже стала сама мамою, теж тут знаходилась зі своїми дітьми. Ну, для мене це дуже велика втрата, дуже.
Він дуже, дуже багато допомагає людям. Він може, він міг, він міг кинути все і, і відразу допомогти. Він був дійсно дуже добра, гарна людина. Мама казала, що теж водила мене до нього на консультації. Тобто багато поколінь він виростив, вилікував.
Сьогодні Валерію Бересту мало б виповнитися сімдесят років. Колеги заздалегідь почали готувати клопотання щодо присвоєння звання почесний громадянин громади улюбленому лікарю багатьох дітей та дорослих. Та, на жаль, не встигли. Звання присвоєно, але посмертно. Сьогодні рідні Валерія Івановича отримують відповідне посвідчення. Пам'ять про людину епоху залишиться в наших серцях назавжди.